Зміни своє життя за 6 місяців. Я розповім тобі 6 кроків, як змінити своє життя. Ніякої магії, тільки критичне ставлення до світу і регулярне піклування про себе. Багато з нас очікують змін прямо зараз. Схуднути, змінити своє життя, стати успішними, змінити коло своїх знайомих або просто змінити своє життя. Ми проходимо різні курси про те, як здобути успішний успіх, як здобути свою мрію всього лиш за тиждень, але нічого не змінюється. Так, на жаль, реальність така, що за тиждень нічого не зміниться, за день нічого не зміниться, але я розповім тобі, як за 6 місяців змінити своє життя. Позбутися непотрібних звичок. Коли ми стаємо на шлях до нового життя, ми стараємося завести нові звички. Почати займатися спортом, кожен день читати книжку, вивчити нові слова, але через деякий час, як би ми не намагались, все одно ми забиваємо на це діло і все стає як і раніше. Вся справа в тому, що варто почати з своїх негативних звичок, а ще краще, якщо ви негативні звички заміните чимось позитивним. Тобто, кожен раз, коли ви хочете з'їсти шоколадку, випийте стакан води або з'їжте яблуко. Кожен раз, коли ви хочете полистати сторінку в інстаграмі, то можете взяти, почитати книжку. Кожен раз, коли ви хочете, не знаю, подивитись телевізор, краще включіть відео про те, як покращити своє життя, що ви зараз і зробили, до речі. Робіть щось приємне для себе кожен тиждень. Тобто ми 24/7 постійно в роботі, приносимо щось добре іншим, приділяємо їм час, але забуваємо про себе. Але саме ми знаходимося з собою постійно 24/7, і саме ми являємося нашою найголовнішою підтримкою. Тому протягом цих 6 місяців кожний тиждень робіть щось приємне для себе. Випийте, можливо, чашечку кави, подивіться якийсь фільм, сходіть на прогулянку, поговоріть з собою, помедитуйте. Приділіть час собі і робіть це протягом всіх 6 місяців. Третє. Запишіть свої перемоги перед сном. Часто ми робимо дуже багато справ, і в кінці дня ми відчуваємо себе втомленими, і постійно є така нав'язлива думка, що ми толком нічого не зробили, нічого не змінилось. Тому варто почати записувати свої досягнення протягом дня, хвалити себе для того, щоб бачити свій прогрес, що ви ростете кожен день.
Буде класно, якщо ви заведете список з цілями на місяць, на тиждень і на день. Тоді ви будете отримувати порцію мотивації кожного дня і будете відчувати, як ви рухаєтеся вперед і не стоїте на місці. Четверте. Ставте все під сумнів. Так, ви отримаєте багато інформації, робите багато різних речей, але найголовніше, щоб ви розуміли, чи справді це приведе вас до якогось результату, чи справді вам це потрібно в вашому житті. Ставте запитання навіть до якихось маленьких речей, наскільки вони вам допомагають і чи до чогось вони вас приводять. Немає універсального способу сказати людині, як краще жити, щоб вона йшла до своєї цілі. Вам просто потрібно розуміти, що те, що спрацювало, наприклад, у вашої подруги або у вашого друга, може не спрацювати у вас. І вам треба постійно запитувати себе, а що допоможе мені, що приведе мене до своєї цілі. Ніхто не може прожити за вас ваше життя, тому будьте більш критичні до того, що ви робите, і до того, що ви вивчаєте. П'яте. Повторюйте ці три вислови кожен день. Коли ви стаєте на шлях до нового життя, то це складно. Це насправді складно. Ви йдете наче кудись в невідомість, вас спіткає багато нових почуттів, ваші страхи виходять наверх, і вам треба з цим миритися, брати себе в руки і мотивувати. Вам варто стати перед дзеркалом і сказати собі: я пишаюся тобою, тому що, і перечислити 7 досягнень, за які ви реально пишаєтесь собою. Потім сказати: я пробачаю тобі за те, і перечислити те за ваші минулі помилки, за те, що ви, можливо, не так щось зробили, і за те, що ви шкодуєте. А потім сказати: я обіцяю тобі що, і поставити перед собою цілі і пообіцяти здійснити їх. Тобто бути відповідальним за свої цілі, за свої слова і за свої дії. Звісно, ви не помітите одразу якихось змін, особливо якщо ви це зробите всього лиш один раз і не будете це повторювати кожен день, але згодом ви помітите, як світ навколо вас змінюється і як ви самі змінюєтеся. Шосте. Отримайте уроки з будь-яких подій в вашому житті. Так, багато невдач стається в вашому житті, і, звісно, це нас засмучує. Але з першого погляду ви не зрозумієте, що ви можете отримати з цього. Але якщо ви подумаєте, які уроки ви можете винести, чого в майбутньому ви можете не припускатися, ви будете ставати набагато краще. Це не буде означати, що Цього не буде ставатися в майбутньому, або ваше життя стане легше, але вам буде легше сприймати такі події, ви будете більш гнучкі і будете приносити користь собі навіть з невдалих подій. І в цьому і суть. Життя дуже гарно вчить і приносить нам уроки в наше життя. Дякую всім за увагу! Тепер приступайте до роботи і за 6 місяців змініть своє життя. З вами була я, Дар'я, і дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, чекайте нових відео і ставайте краще кожен день.